Е, Всім доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас одинадцяте листопада. Зараз, як бачите, знаходжусь у батьків. Поросята одні, там поросята другі. М, Скажімо так, вечеряють. Е, Як бачите, вони полоскою по, по этот, маркером. Е, Сьогодні їм п'ятнадцять днів. Е, п'ятнадцять днів е, зробив е, залізо, суїферовід проколов. І, скажімо так, тих поросят, які важив у вісім днів, сьогодні також зважив. Е, Вагу набирають, це вже, скажімо так, радує. Е, ну, звісно, там хто там трошки набрав, хто набрав більше. От, але це, це є. Е, ці поросята, що ми кололи залізо, е, будуть продаватися. Так що, кого цікавить, поки тут заброньованих немає. Якщо ці білі постарше, там шість кабанчиків заброньовані, то ці ще поки не заброньовані. Там є риженькі, вон свинки, кабанчики всі кастровані, так що, якщо що, пишіть, дам номер телефона, бо там, по-моєму, є номер телефона, пишіть, дзвоніть, кому цікаво, всім, всім покажу, розкажу, що і як. Всім гарного перегляду, все буде Україна, всім мирного неба над головою. Всім доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас <clears throat> одинадцяте число, по традиції часи, але їх немає, щось вони зламались. одинадцяте число, зараз пів сьомого вечора. <clears throat> Батя тут уже поправлявся. Я приїхав, скажімо так, раді оцього препарата. Зараз будемо колоть суїферовід нашим діткам маленьким. сімдесят гривень флакончик. Сьогодні їм п'ятнадцять днів. Вони народжені двадцять сьомого. Фокусируйся, фокусируйся. О. двадцять сьомого числа народжені. Зараз буду колоть суїферовід по п'ять кубиків на е, кожне порося. Ну і ось наші жевжики, ті, що постарше. Їм, виходить, сьогодні двадцять один день. Да? Чи двадцять два. Вони родились двадцять... Ні, шістнадцятого. Да, по-моєму, шістнадцятого числа вони родились, сьогодні одинадцяте, п'ятнадцять, і одинадцять, двадцять шість днів. Ого, вже здорові. Е, цей сімнадцятого числа в п'ятницю планується відлучка. Будемо відлучати, а цих шпаків ми зараз, зараз будемо проколювати від глистів, ой, желізом. І этот, як його. Потім хочу зважити е, поросят пару штук, е, яка вага в них п'ятнадцять днів. Ну, подивитися, що да як. Ну, вроді тьфу-тьфу-тьфу, все добре.
Воно наш контрольний кабанчик, якого ми важили тиждень назад. Він важив, щось він підхрамує чи що? Зараз подивимося. Він важив два кілограма. Важили оцю золотисту свинку і важили, по-моєму, оту свинку. Ну, зараз побачимо, поважимо, проколимо залізо, поважимо. Так, друзі, прокололи ми наших пацманів. <coughs> Зараз будемо важити. Вагу приготували. Ось, бачите, по нулям. Ставимо корито. Ой. От, корито. Тисячу, ну, кіло дев'ятсот. Делаем тару по нулям. І починаємо з нашого експериментального, ну, контрольного кабана. Ну, за тиждень він набрав дев'ятсот грам. Да? Ну, він кіло дев'ятсот важив, зараз два вісімсот. От. Оця золота дівка, по-моєму, важила два сімсот. Зараз важить чотири сто. Есть. І оця, по-моєму, три двісті. три двісті. Зараз п'ять. Ну, вона, скажімо так, сама нагла, сама мордата, наверно. Ось ще оцю можна. Ось вона проситься прям. чотири чотириста. Ну, в принципі, в принципі, нормально. Ну, давайте ще ось це поменше. Може, кілограма три. Ой. три чотириста. Ну, п'ятнадцять днів, в принципі, в принципі, нормально. Почали гранули вже. Стоїть водичка, гранули. Почали давати. Ну що, може тут когось щеманем. Вони мене бояться вже. Бо вакцину їм колов. Люська. Доць, чо ти? Чо ти, доць? Доць. Чого ти? Чого ти? Ну чого ти, мать? Чого ти, мать? Чого ти? Дай порося. Трохи невдобно самому. Ну, щас ми. Чого ти, чого ти? Мале. сім кілограм. сім кілограм ось. Оця. Ну, кабанчик.
Можливо, це найбільший. Не знаю, але через, скажімо так, тиждень в п'ятницю, сьогодні субота, в п'ятницю е- будемо відлучати на вечір. Можливо, в п'ятницю е- будемо різати кабанчика. По-моєму, да. В п'ятницю. Чи в четвер. Я вже не пам'ятаю, як. Чи це в четвер буде. Сьогодні у нас одинадцяте субота, дванадцяте неділя, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте. Коротше, наверное, сімнадцятого ми їх відлучаємо, а шістнадцятого будемо різати кабанчика з того сарая. Е, в принципі, на цьому все. Е, вроді тьфу-тьфу-тьфу, все нормально. Що в цих, що в цих. Потихеньку сицьку смокчуть, корм додаємо, вони на старті, точніше свиноматки на старті. Ну і в принципі все. Що хотів, показав. Бронюйте поросята, поросят, якщо треба. Е, тут я не пам'ятаю, по-моєму, шість свинок, чотири кабанчика чи наоборот. Ну, оця здорова свинка, ота золотиста свинка, якщо кому треба, дзвоніть, замовляйте.